Трансляція з цього каналу. Хочу, щоб цей канал став працювати вже добре. По-перше, це моє вітання. Велике-велике питання, вітання мого українському народу насамперед з таким гарним, чудовим святом, яке ми в цьому році працюємо. <laughs> Щось я сьогодні косноязична, тому що перша моя трансляція тут. Вітаю вас усіх з Різдвом, мої хороші, мира, злагоди, добра. Дай Боже, щоб Україна розквітала, дай Боже, щоб мир скоріше прийшов. Дай Боже, щоб ми не знали такого більше горя, біди, яке зараз у нас в Україні. Тому що свято, добре свято, гарне свято, але ми не можемо навіть зібратися все родинно, тому що пороз'їжджалися по всій Україні. Вітаю, вітаю, хто зайшов. Це моя перша трансляція на цьому каналі. Дуже хочу, щоб познайомитись з моїми глядачами, щоб ми стали спілкуватися, щоб у мене канал зріс і я більше знала про тих, хто зі мною поряд. У мене є ще один канал, і у мене дуже багато друзів з'явилося саме через мій канал. І, а цей новий, він тільки почав працювати більш-менш, і я вийшла для того, щоб з вами знайомитись, щоб вас привітати з цим чудовим святом. Я зараз у Сільпо. От така тут краса. Покажу трошечки. Ну, ось поряд ціни на хліб. Якщо комусь цікаво, яка, якщо це не з України, то от ось така ціна у нас на хліб. Ну, а Сільпо – це Сільпо. Сільпо завжди дорожче, тому що тут ціни а, розраховані на більш а, таку, а, а, якщо <laughs> А Т Б це для спальних районів, то, то а, Сільпо завжди в центрі. І завжди воно дорожче все. Вон які гарні. Це на Різдво. Такий чудовий калач триста сорок дев'ять. Мабуть, дуже смачний. двісті сімдесят дев'ять, як звізда. Різдвова звізда. Дуже класно. Доброго вечора. О, Влад! <laughs> Доброго вечора, Влад. Я рада, що ви зайшли. Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, мої українці, мої рідні. Та й вітаю усей світ, тому що це свято всього, всього світу. Це таке велике, величезне свято, яке ми в цьому році перший раз а, святкуємо <clears throat> саме двадцять п'ятого грудня. Я маю надію, що це вже буде у нас традицією і будемо <clears throat> святкувати саме на цю дату, але я знаю, що буде так же, як і було зі старим новим роком. Буде і двадцять п'ятого, буде і шостого, тому що звикнути це не діло одного року, звісно ж, тому будемо звикати, будемо потрошечку <clears throat> всі єднатися, і будуть у нас, звісно, війна, вона змінить все. Все, все, чим ми зараз живемо, все, що у нас зараз є, і було до того, воно змінить все. І я не кажу за свята, воно зміниться все наше життя. Тому що, пройшовши таку страшенну дорогу, як зараз іде Україна, я гадаю, що вороття до старого не буде. Хоча дуже хочеться, щоб знову ми жили так же щасливо, тихо, мирно, в своїх домівках, щоб ми не роз'їжджалися по всіх світах, щоб в цьому році я не змогла зібрати своїх діточок до свого столу різдвяного, як це було кожен рік, своїх онуків, тому що всі пороз'їжджались, всі по різних світах, і не тільки я, нас таких українців дуже багато, і від цього дуже прикро, дуже тяжко на душі від цього. І коли це закінчиться, ми не знаємо. Зима, вона несе ще таку не дуже гарний настрій, знаєте, але скоро Новий рік. Як би там не було, а все одно до Нового року всі готуються, он скільки Кока-Коли є, всі всю розберуть. <laughs> Ціни на яйця заодно покажу. <clears throat> Ось такі в коробочках. Ну, тут дороговасті шістдесят вісім, шістдесят сім, сімдесят три, всякі є, але десь є там, котрі дешевше, що зараз покажу. На Новий рік все одно будемо святкувати, будемо збиратися. Ну, зараз я от з сестрою. З сестрою зібралися вчора і на свят вечір посиділи трошечки разом. Ну, звісно, це було, не було такої радості, як це було, коли діточок збирали, коли збиралася вся родина до столу в мирі і злагоді. На жаль, цього зараз немає. Ну що ж, всьому свій час. І я гадаю, що гарний час він наступить. І дай Боже скоріше. Зиму якось переживемо, хоча я хочу сказати, зиму, як я Новий рік зустрічала. Це було дуже страшно. Не було світла, не було опалення, не було інтернету, нічого не було. І Новий рік ми, я зустрічала зі свічками. Отак було. І як зараз е, вспоминаю той, той рік, то думаю, слава Богу, у нас зараз є світло, Є тепло, є інтернет, хоча Київстар недавно вирубали, ну ви всі знаєте. Ну, це недовго було. Я навіть і не побігла за іншою карточкою. Я вірила, що буде обов'язково, але було прикро, тому що не було чотири джі на вулиці. От для, для мене це, звісно, було проблема. Я навіть і думала, що може запасну якусь все-таки взяти картку, але її так швидко розгребли, що ніяких карток не було. Оце такі ціни зараз. Крабові палички усілякі, тому що свята, все одно люди будуть скуплятися. Це на крабові палички ціна. Вечір. Ось зайшла сюди, тому що, думаю, на вулиці десь показувати темно зараз. Не дуже воно видно щось. Ми зайду тут тепленько, гарненько, ялиночок багато. І перший свій стрім проведу тут, <laughs> мої хороші. І знову вітаю, вітаю, вітаю всіх з Великоднем. А, точніше, ні, Великодень – це, скоріш, Пасха. Ну, все одно, ну як, Різдво – це великий день. От для мене це теж великий день. Тому і, і, і я, якщо я кажу великий день, то я і нічого такого я маю на увазі не плутаю, тому що він дуже великий день. Христос народився, і який же ж <clears throat> день може ще бути величніший, чим, чим цей. Тільки б він нам приніс нарешті мир, тільки б він нам приніс нарешті злагоду, щоб ми знову родинами зустрічали наші свята, щоб ми не боялися, щоб ми не гула ця сирена, як вона зараз гуде, гуде, гуде постійно, особливо в Запоріжжі. У нас тут прифронтове місто і е, сирена постійно. І зруйновано декілька е, е, будов зруйновано. У нас на проспекті зруйновано великий будинок, там майже два під'їзди було зруйновано, але зараз вже його відновлюють, слава Богу, і навіть дах уже починають достраювати. Дай Боже, щоб більше такого не було. Все одно ракети летять, все одно тривога гудить, все одно спокою нема. І зараз ось буде Новий рік, але ми не знаємо, який він буде. <laughs> Але я як згадаю той рік, то було без світла, без тепла. Ще раз повторюсь для, для тих, хто зайшов, я зустрічала його зі свічкою, без інтернету, без нічого. Без телевізора, ну, самі розумієте, який телевізор, якщо нема світла. І хата пуста, е, холодна. Соня, а, привіт, вітанечка. Це мій перший стрім на цьому каналі. У мене навіть тут нема ще і п'ятсот, але вже дозволили зробити стрім, і тому я зайшла і думаю, це буде пробний. Це буде, як для розвитку каналу, гадаю, що стріми завжди вони корисні, тому Вийшла для того, щоб з кимось поспілкуватися. Якщо хтось є, Влад був. І ось ти, Оленка, я дуже рада, що ти прийшла. Вітаю, вітаю, дуже вітаю вас з цим чудовим святом. Ось в Запоріжжі у нас оце так. О, скидка на сири є. <laughs> Але в мене, я вчора скупилася, у мене всього досталь. Ціни, ціни такі, ну, тут трошечки вищі в Сільпо, ніж в А Т Б. Тому що А Т Б завжди в спальних районах, а це в центрі, і тому е, ціна е, не набагато на що, але все-таки вище. Вон яблуки гарні, але три- але тридцять п'ять гривнів. Ну і двадцять дві гривні є. двадцять одна, так, такі. Грушу, груша, але мені вона здається несмачною. Мені якось на е, грушу і, і не тягне, не хочеться. Салати. Вітаю, мої хороші, той, хто прийшов. Вітаю за підтримочку. Е, е, Я гадаю, що <laughs> цей канал вже буде працювати повноправ... повномасштабно, скажімо так, і буде розвиватися, тому що е, глядачів багатенько, відео мої дивляться, і я е, цьому рада і вдячна, дуже вдячна. І гадаю, що якщо будемо виходити на зв'язок, то м, поступово, поступово канал е, почне е, набирати часи і стане, стане повномасштабним. <laughs> З Різдвом Христовим вас, пані Ніна. Здоров'я, добро- добробуту, злагоди, здійснення самого завітного миру, моє ти сонечко. Наше о, саме-саме головне бажання, це ж все у нас, у нас усіх воно одно на усіх. І я дуже за таке велике, за таку велику підтримочку, так приємно, мої хороші. Ми і тут знайшлися. <laughs> Це мій другий канал, котрий я хочу розвивати, тому що <clears throat> проглядів хватає, а ось е, люди ще ма- е, маловато. Я маю надію, що потрошечку-потрошечку він розів'є- е, розів'ється. <laughs> М, Вітаю, вітаю, мої хороші, миру, добра, здоров'я, самого-самого найкращого. Саме головне, миру нам скорішого, мирного неба. На все добре, мої хороші. Стрімчик перший був <laughs> з початком. Дякую, хто зайшов і хто ще буде заходити. На все вам добре.